Зазвичай матчі за участю білоцерковців – це справжнє свято атакувального феєричного футболу. Зокрема, досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Kyiv. Підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити розв'язки сезону. Так, у дивізіоні бронз ми вже знаємо. Поки що у нас майже вже половина тайму зіграна, а рахунок досі нуль нуль. Тим часом в атаці BC CITY передача. І як же відпрацьовує Лебедєв, ідеальний підкат, але далі не вдалося зберегти м'яч. Трохимчук на дальню і не встигає замкнути гості. Зараз помилка з боку гравця генералів. Момент, удар і безжальне покарання за помилку. До речі, Лебедєв. Ну а тим часом відповідь від генералів все-таки не забарилася. Переведення праворуч, простріл і Трохимчук! Замикає простріл Шпильового, дубль оформлює Трохимчук. І рахунок стає у нас два один. Ну і все, удару ми не дочекалися від футболістів у чорному. І на цьому у нас перший тайм завершено. Рахунок два один на користь BC CITY. До свистка на перерву повернув лідерство в рахунку. Хоменко з дальньої дистанції, але Трохимчук у захисті відпрацьовує блокуючий удар. Але Пасічник знаходить свою нагоду. Того, як наступить якась зупинка у грі. Ну а зараз Трохимчук стріляє по Сурдій. У центр не зумів доставити м'яч. Але Generals забивають Generals, так! Спрацював контрпресинг і фантастичний удар, і неймовірна.
Оскільки рахунок насправді Generals цілком влаштовує, а в атаці Біла Церква. Простріл на дальню там нікому. Ну і все. Час вичерпано, і лунає сирена, яка сповіщає про те, що генерали сьогодні здобувають надважливу драматичну перемогу над BC CITY з рахунком три два.